Наші амбіції і реальність. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю вісімнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, той його погубить, а хто своє життя погубить ради мене, той його знайде. Яка користь людині, як світ цілий здобуде, а занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за свою душу? Син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Істинно кажу вам, є деякі між тут присутніми, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Сина чоловічого, що йде у своєму царстві». Ми помиляємося, коли вважаємо, що мир нашого серця залежить від нашого оточення. Помиляємось, коли думаємо, що достатньо, щоб, наприклад, ця людина більше мене не чіпала, і я заспокоюсь. Що коли мені не треба буде так тяжко працювати, я заспокоюсь. Що коли у мене буде достатньо грошей, міцне здоров'я і тому подібне. Натомість причина відсутності миру в нашому серці залежить від нас, а зовнішні обставини є лише приводом для того, щоб ця відсутність миру в нашому серці вийшла назовні. Ми навіть не зауважуємо, що наші амбіційні плани, наші фантазії щодо нашого особистого життя руйнують наше реальне життя, бо не побудовані на реальності, а лише на наших мріях і очікуваннях. Одного разу до мене прийшла пара наречених, які прагнули повінчатися в нашому храмі. Вони відразу поставили мені вимоги стосовно того, як повинно виглядати їхнє вінчання. Коли ж я сказав, що такі вимоги неможливо виконати фізично, вони на мене образилися, що, мовляв, священник не хоче їм допомогти в цій важливій справі.
Подумаймо, скільки б ви дали жебраку, якщо б він написав на табличці вимогу «Менше ста доларів пожертви не приймаю». Кумедно, чи не правда? Але часом і ми вимагаємо від життя, від нашого оточення, подібно цьому кумедному жебраку. Господь Ісус дає нам мудру пораду. Прийми своє життя таким, яким воно є, неси його. Це твій хрест, реальність цього життя. І тільки таким чином ти не загубиш своєї душі, не втратиш сенсу і смаку справжнього життя. А якщо шукатимеш виконання своїх мрій, фантазій, амбіційних планів, то втратиш самого себе, втратиш свою душу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.